Це Російська імперія, це її імператор Олександр Перший, який невдовзі помре від смертельної хвороби, а це декабристи, які хочуть все перевернути. Але давайте по порядку. Декабристи – це тогочасні російські ліберали, які прагнули змінити абсолютну монархію на конституційну, скасувати рабство, дати людям більше свобод. Спойлер, їм це не вдалося. Крім того повстання, що було в Петербурзі, також були інші повстання. Конкретно те повстання, про яке ми сьогодні поговоримо, це повстання Південного товариства декабристів, а саме повстання Чернігівського полку. Повстання почалося десятого січня тисяча вісімсот двадцять шостого року у селі Трилісах біля Фастова, що на Київщині, під керівництвом керівника батальйону Густава Гебеля, Михайла Бестужева та Сергія Апостола. Повстання почалося більш ніж успішно. Вранці того ж дня повстанці захопили Васильків, а вже одинадцятого січня відвоювали штаб полку. Маршрут повстання складався таким чином, що повстала п'ята рота Чернігівського полку поступово захоплювала села, де базувалися інші роти, тим самим об'єднуючись з ними. Штаб, який складався з Апостола, його брата Матвія та Бестужева з однієї сторони та представників Товариства об'єднаних слов'ян з другої, бачив два шляхи розвитку повстання. Слов'яни жадали якнайшвидшого наступу на Київ і взагалі були налаштовані на рішучі дії. Апостол, у свою чергу, чекав підкріплення від повсталих полків інших членів Південного товариства декабристів, тому він відмовив слов'янам у їхньому плані. Ввечері одинадцятого січня повстанці прибули до села Мотовилівка, що неподалік від Васильківа. Там було оголошено відпочинок. Але плани Апостола не справдилися, і селяни та інші солдати відмовились підтримувати повстання, тому чисельність повстанців залишилась на рівні однієї тисячі солдат. дванадцятого січня, намагаючись прорватися до Житомира, де несли службу інші представники Південного товариства, полк був розбитий військами генерала Гейсмара, що був лояльний до царського режиму, поблизу Ковалівки. п'ятдесят людей було вбито, вісімсот шістдесят дев'ять солдатів та п'ять офіцерів було віддано під суд, сто людей було заслано до Сибіру, а самих Апостола та Бестужева було повішено. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую.